Якось виходжу з храму нашого монастирського і бачу, одна жінка до мене приступає. І так якось несміливо, так невідважно каже, привіталася зі мною, а потім каже, а я шукаю роботу, а у вашій церкві немає якоїсь роботи для мене? Для мене не важливо зарплата, чи велика, чи мала, а якось так вдома сидіти цілий день важко, то якась копійка маленька ще буде до пенсії. А я кажу, знаєте що? Ви так, якби вас Бог прислав. Я вже другий тиждень шукаємо до нашого храму прибиральницю. Є одна жіночка, але церква наша досить багато людей приходить. І так 2 дні одна би працювала прибиральниця, 2 дні друга. Чи ви згідні? Вона каже, так, дуже добре. А потім каже мені, <laughs> але я відвідую зібрання єговістів. А я кажу, ну то вже тепер не треба буде вам туди ходити, вже будете мати церкву свою, де будете прибирати. Ну, та я так аж дуже там ще не є така сильно єговістка. Більше там деколи гуманітарку дають якусь допомогу, то я час від часу туди заходжу. І знаєте, я вам скажу, якось так Бог покерував, така добра ця Михайлина жіночка виявилася, що я не знаю, якби я сам шукав, чи я би таку добру людину знайшов. Ну, така, знаєте, і до роботи, так бачу, так гарно старається. І така в поведінці, відношенні, якась така якась, знаєте, доброта з її серця йде. І такий я щасливий, що Бог дав нам ось таку прибиральницю. Але, знаєте, ми всі є люди, і всі ми якісь маємо свої немочі. І так само якось і наша Михайлина одного разу мене трошечки здивувала. Якось після святої літургії зранку я довше залишився в храмі, а вона вже прийшла, переодягнулася після служби і так миє підлогу. Миє підлогу на церкві, а я там в святилищі міняю свічки, ще щось там так, нові рушнички ставлю також, щоб гарно все було. І потім чую, а на церкві хтось голосно почав говорити.
І так трошечки довше хтось голосно говорить. Я так дивлюся в щілину, іконостас, різьба, видно трошки церкву. А це моя дорогесенька Михайлина не пускає до церкви одну молоду жіночку. Та жіночка хотіла свічку поставити, ця жіночка хотіла записку подати на службу Божу. А моя Михайлина каже: ой, приходьте зранку, коли служба закінчується, приходьте вечором з 5-ї години буде можна прийти. А я підлогу помила, і ви зараз мені сліди полишаєте. Я мушу після вас знову перемивати підлогу. І знаєте, я рот відкрив, вуха відкрив, і не віриться мені, що то моя Михайлина може так поступити. Молоду жіночку не пускає до храму. Я, правда, якось так це все переніс, помолився, жіночка пішла геть, і я собі думаю, щось треба робити, якось сказати Михайлині. Але я деколи не вмію так, може, лагідно сказати в очі, можу, знаєте, ще бути під враженням такого випадку, трошки імпульсивний, енергійний. Та й думаю, може, я трошечки так гостро скажу, не буду сьогодні нічого говорити. А це якраз була, здається, субота, а завтра неділя. І я вирішив неділю це все сказати, але трошки в іншій формі. І ось на святій літургії я розпочав літургію, люди прийшли, моя Михайлина прийшла, вона завжди мала своє місце в першій лавочці. І я так, знаєте, маю проповідь до людей. Я, звичайно, цю проповідь більше скеровував до моєї Михайлини, але так в загальному кажу, знаєте, дорогі люди, хто найбільше може людей відвернути від храму, від церкви? Я, священник, коли я буду поганим священником, то я можу найбільше людей відвернути від церкви. Не так комуністи людей відвертали від церкви, а може навпаки, коли комуністи забороняли людям йти до церкви, то люди навпаки ще більше якось намагалися попасти до храму, їхали на друге село, другий район, тому комуністичні зусилля вони були аж не такі великі. А найбільше людей від церкви може відвернути поганий священник. Найбільше людей від церкви може відвернути Можуть відвернути ті люди, які при церкві постійно працюють. Наприклад, дяк. Якщо він щодня приходить до храму, а потім десь там на роботі чи в себе вдома він живе іншим життям, а не християнським, може комусь погано щось сказати, зробити, то, звичайно, такий дяк також може відвернути людей від церкви. Також може бути це хтось в церковному хорі співає, хтось може в церковній лавочці працює. Також, якщо він неправильно буде поступати, він може людей відвернути від церкви. І в кінці, дорогі браття і сестри, я так, правда, на мою Михайлину не дивлюся, але кажу, ну і ще найбільше людей може від церкви відвернути прибиральниця. Якщо вона миє підлогу, а людина хоче прийти до храму, чи помолитися, чи посповідатися, чи на службу Божу дати, а прибиральниця каже: ой, не можна йти, бо я тільки що помила підлогу, то ви поробите мені сліди. І так одним оком дивлюся на людей, а лівим оком дивлюсь на мою Михайлину. А вона, бідна, схилила голову і бачу, що вона плаче. І ось так я закінчив проповідь про це, як ми, церковні люди, повинні відноситися до людей, які приходять до храму. І вже після служби зайшов в захристію, зняв священичі ризи, і тут бачу, заходить моя Михайлина. Очі червоні, сльози течуть, і каже: «Отче Йосифе, ви сьогодні таку проповідь мали. Ви так, якби, знаєте, ви так, якби деколи мене бачили. Ви казали про всіх і про прибиральницю. І в мене такий випадок один чи два були в житті, що я людину могла не пустити до церкви, бо підлогу вище поставила, чим християнську душу. Я більше так ніколи не буду робити. Дуже вибачте мені, що і дякую вам за вашу науку». І знаєте, я на неї зовсім не образився, бо, звичайно, ми всі немічні люди. Але дійсно, дорогі браття і сестри, деколи може бути така ситуація, як описує святий Антоній Сурозький, що одного разу він побачив, як одна молода мама в штанах, а це було за кордоном, Зайшла до їхнього храму, і була маленька дитиночка без хусточки. А та жіночка, яка на свічках була, вона їх не пустила до храму, бо в штанах і без хусточки не можна заходити. І тоді цей святий єпископ після того сказав тій жіночці: я вам даю епітимію, покуту до кінця свого життя, моліться за ту молоду жінку, за ту донечку, щоби ви відпокутували свій гріх, бо ви людей відвернули від храму, а може навіть від Бога. Тому треба дуже нам, віруючим людям, в першу чергу мені, священникові, про це пам'ятати. У 2014 році, коли я служив в Криму, і одного разу по телевізору я побачив, як в Росії, в Москві відбувався собор єпископів. На цьому соборі були сотні православних єпископів Російської православної церкви. І знаєте, головним питанням цього трьохденного собору було питання відношення віруючих людей, церковників, до людей невіруючих, як священники, як прибиральниці, як ті, що працюють в лавках, повинні допомагати людям, які перший раз прийшли до храму, щоб вони себе там відчували комфортно, добре, щоб там на них хтось не підвищував голос, не закривав перед ними двері. 3 дні вони про це говорили. Ці проблеми є і в нас, в греко-католиків, православних та проблема може ще є і більшою. Там ще більше вимоги, щоб війти до храму. Але бачите, щоб якось посприяти людям, щоб їх якось оцерковнити, а не просто якось віднестися так строго, якось так вороже може віднестися, щоб тих людей привернути до Бога. Ось така ця історія, це оповідання про цю прибиральницю Михайлину.